І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. І сьогодні у мене буде такий огляд та розпакування на три книги. Мамі їх порадили в Україні в книгарні продавчиня. Ось, вона питала, мені, я їй сказала якісь назви манги, і вона їх дивилась, та їй продавчиня порадила такі книги, підходили дівчинки-підлітку. Ось. Наш чарівник бібліотеки. Три тома. Ось. Це у нас по аніме знято, ну, написано по аніме. У нас ось автор. Зараз розпакуємо. М'яка обкладинка, та навіть в м'якій обкладинці є ще одна обкладинка. Ось. Так, і що я бачу сразу? Це у нас, як я бачу, буде якийсь детектив чи щось таке. Я не можу багато про цю книгу сказати, бо я не дивилась про неї аніме і взагалі не читала. Ось, бачу, що якісні самі сторінки, вони матові такі. Ось, малюнки добре зроблені. Ось. Та мені приємно те, що навіть коли у тебе м'яка обкладинка, тому вони дешевші за цього, але є іще одна обкладинка. Ось. Зараз відкриємо сразу же другу. Це просто сторінки, ось, які можна просто дивитися хоч кожен день. Ось. Я не можу багато нічого сказати про цю книгу, але коли я прочитаю, можу вам сказати, чи рекомендую, чи ні. Тому чекайте, поки я її прочитаю. Ну а всім до побачення!